У Лозівському краєзнавчому музеї відкривається картинна експозиція. Представлені роботи належать митцям незламного міста Харків. На відкритті галереї присутні керівники Лозівщини, Харківщини, діячі мистецтва. До присутніх звертається лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Ми максимально повинні підтримувати дух людей. А це дух, це творчість та, яка складалася і робилася роками. І, безумовно, всі потрошку внесли вклад те, що на сьогоднішній день музей тут. Вам всім вдячний.
Присутніх на відкритті галереї від імені начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та депутатів Харківської облради вітає її голова Тетяна Єгорова-Луценко.
Така ідея була від наших почесних громадян, від нашої асоціації почесних громадян, саме від Віктора Івановича Ковтуна, від Валентина Івановича Голіка. Вона була вже давно, і Сергій Володимирович зі своєю командою співпрацювали оперативно, швидко, і ми вже маємо результат. Сьогодні так вийшло, що перша відкрилася раніше, ніж в іншій громаді. І я впевнена, що діти наші, онуки, які будуть жити в цій громаді, зможуть прийти через певний час після перемоги і побачити в цих картинах, що відбувалося на Харківщині, на Лозівщині.
За словами Тетяни Єгорової-Луценко, такі галереї відкриватимуть по всій Харківщині. На художніх роботах автори, зокрема, зобразили краєвиди батьківщини та жахіття повномасштабної війни. За подаровані картини присутнім дякує директор музею В'ячеслав Харченко.
Я дякую всім харків'янам, всім харківським художникам, які за ці роботи. Дякую нашому міському голові Сергію Володимировичу, організував, нас організував, і змогли ми це все перевести, і буде зберігатися в нашому музеї велика пам'ять. Ми горді, що маємо в колекції картини таких відомих художників.
Наприкінці голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко нагороджує обласними відзнаками керівників Лозівщини. Вони також отримують подяку від військових за підтримку.